Слава Україні! Бачиш, знаєш, але мовчиш. Так, спекотно там на південному напрямку. Дуже спекотно. І ця спека, вона вже не серпнева, а вереснева, але від цього ще спекотніше. І ти мовчиш, бо є золоте правило не заважати Збройним силам. Мовчиш, бо йде важка бойова робота. Робота зі своїми законами і правилами. В тому числі, ще раз скажу, і тиші. Отож чекаємо офіційних повідомлень Генерального штабу. Я впевнений, що які б вони не були, вони все рівно для нас будуть найкращими, найріднішими і найправдивішими. Так, у московитів підгорає. Але ж не забуваємо, що дуже часто інформацію використовують для проведення спеціальних операцій, щоб викликати певні емоції у кожного з нас, українців. А я зараз дещо про інше. Хоча, та й про яке ж інше, про одне й те саме, про нашу національну ідею, що Україна не вмре, не загине ніколи. Бо це правда. Росіяни можуть прийти і знищити наші міста, що вони і роблять вже багато років. Можуть намагатися вбити наших дітей, кожного з нас, наших літніх людей. Зруйнувати повністю все, що ми набудували багатьма поколіннями. Але синє небо буде таке ж синє, а жовте пшеничне поле буде жовтим. Синьо-жовтим буде наш прапор. Унікальний прапор, який на полі бою стає червоно-чорним, щоб потім знову піднятися і стати синьо-жовтим. Тому тримаємо стрій. Ви знаєте, Господь не дає непосильних завдань, як кожному в житті, так і цілій нації. А ми нація. Тому навіть це, здавалося б, непосильне на перший погляд завдання, ми виконаємо і заб'ємо цвяха в труну Російської імперії, в цю імперію зла. 4 вересня 91-го року над Верховною Радою України піднявся тоді ще національний синьо-жовтий стяг. Це знак, що він підніметься знову над нашими тимчасово окупованими територіями і ніколи не впаде тут, в Одесі, на Одещині, Миколаєві, Миколаївщині, в інших областях нашої єдиної і великої держави.
Адже так, бо Україна понад усе. Бо коли треба, ми плачемо. Але навіть скрізь сльози ми посміхнемося, щоб продовжувати боротьбу. А про новини ви дізнаєтесь в телеграм-каналі чи в інших соціальних мережах. Ми вам про це повідомимо. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми єдині.